Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Малята, осінь щедра на дарунки. І до нас знов завітала Катруся. Привітаємося з нею. Добрий день, Катрусю. Катруся принесла нам щось у кошику, але щоб дізнатися, що в ньому, необхідно відгадати загадки. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик. Червоненький я на вроду, хочу борщик із городу. Так, дітки, це бурячок. Якого він кольору? А якої він форми? Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Що це? Так, це морква. Якого вона кольору? А якої форми? Наступна загадка. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі. Росте в городі на кущі. Що це? Так, це помідор. А помідор якого кольору? А якої форми? В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоденькі та хрумкі у пупирцях огірок. А якого він кольору? Якої форми? Молодці дітки, всі загадки ми відгадали. У відгадках були бурячок, морква, помідор, огірок. Як назвати одним словом все це? Так, це овочі. Так що нам Катруся принесла? Як ви гадаєте, як це все називається? Так, вірно, овочі. А де ростуть овочі? Так, молодці, на городі. А зараз будемо готувати овочеві страви. Що можна приготувати з цих овочів? Так, з цих овочів готують салати, варять борщ. Це бурячок. З цих овочів готують сік та салати. Це морква.
Це помідор. Готують сік, салати, додають до борщу, консервують. З огірка готують салати. Також їх консервують у банку. А зараз пограємо в гру «Чого не стало?». Запам'ятайте овочі, будьте дуже уважні. Чого не стало? Так, моркви. Молодці, малята. Ще раз заплющили очі. Чого не стало? Так, не стало помідора. Молодці. Ще раз. Заплющуємо очі і будьте уважні. Чого не стало? Не стало огірка. Вірно. Давайте спробуємо ще раз. Заплющили очі. Чого не стало? Так, бурячок. Малятка, ви сьогодні добре пропрацювали. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!